Вітаю, другий телеканал, програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. В руслі останніх подій говоримо про перемир'я без перемир'я, чому так, якою є реальна картина на Сході зараз, кому вірити і чим і з ким проблемі ми можемо зарадити. Наші експерти сьогодні: Юрій Дмитришин, координатор громадської ініціативи «Допомога армії України», Володимир Гулима, військовий експерт, і Микола Савельєв, журналіст, головний редактор газети «Ратуша». Десь в такому колі хочемо окреслити такі основні проблемні питання станом на сьогодні, які турбують громадськість. Перше питання прозвучить, воно, можливо, риторичне, можливо, наївне, але воно, я його все-таки поставлю. Чому агресор порушує перемир'я? Пане Гулима, ваша думка. Вкотре порушує, чому, чому так?
Ну, по-перше, ви самі відповіли, тому що він агресор, по-перше. Ну, от. А по-друге, тому що йому створили такі умови. Треба розуміти, що ми звикли до того, що возвели Путіна і Росію в якийсь такий рівень, що він все знає, все, все продумав там і таке інше, а він виявляється не дуже вже таким гнучким і не дуже вже таким і стратегічно підкованим. І всі ці цілі, які Росія перед собою поставила, вже давним-давно прораховані. І зараз відбувається дуже велика гра про, ну, реальні, як кажуть, дії, якої ми не знаємо, але ми бачимо результат. Тобто спочатку Путіна вивели на під світ софітів в Мінську і показали, що от є медіатори, президенти двох європейських країн, от є потерпіла сторона Порошенка, і логічно глядач європейський і за океаном, так скажемо, побачив, що Путін є стороною, яка нападає. От. І е, пішов наступна акція п'єси, коли цей агресор, ну, вірніше не так, ця людина, яка ніби е, підписала якісь е, угоди про дотримання е, перемир'я, тут же їх порушує. От. Як це відбулося, яким чином це сталося, це вже не важливо, але важливо те, що побачили, що людина, яка підписує міжнародні договори, їх не виконує і продовжує свої, як кажуть, агресивні дії. І тому, ну, на...
Тобто, фактично, у нас все йде по плану. Так було задумано показати ще раз, вкотре наголосити, що це є агресор, і ми цього добили. Все по плану, пане Савельєв?
так.
Ну, я не знаю, чи це по плану. Це ж знати, що це по плану, треба говорити з паном Путіним, треба говорити з паном Порошенком, бути присутніх на тих перемовинах, невідомо ж про що вони там говорили.
Ми не знаємо цього плану.
У нас весь час говорили, що існує якась тіньова сторона домовленості, про яку ми не знаємо, і так далі. Ну, я собі бачу майже так само з невеличкими нюансами. Розумієте, є одне питання питань, а чого ж Путін все-таки приїхав в Мінськ?
Він чого він приїхав? Що його примусило?
Ось так ми
Так.
Тобто його нагнуло чим саме?
також це про це.
Тут може бути багато нюансів. Можливо, десь якісь добрі люди показали йому рахунки його сім'ї за кордоном, так? Не виключний варіант. Цілком припустимо.
Абсолютно.
Можливо, сказали, що, знаєш, чоловіче, ніхто з тобою панькатись не буде, якщо треба ті джавеліни постачити Україні, то всі їх будуть постачати. Якщо треба змінити політику, навіть твої союзники від тебе відвернуться, якщо ти не приїдеш. Він приїхав, зробив хорошу міну при поганій грі і поїхав. І всі ті, хто, ну ви пам'ятаєте слова Меркель, навіть Меркель сказала, ми не маємо ніяких ілюзій. Але всі розраховували, що буде хоча б невеликий люфт, хоч декілька днів, хоч декілька тижнів, які дадуть можливість, бо слабша сторона при затягуванні будь-якого конфлікту вона завжди виграє. Ми в тій ситуації були в військовому плані слабша сторона, розумієте? Але Путін не дав навіть того люфту, він захотів показати, дивіться, ми зараз розіб'ємо це угрупування, а з'ясувалося, що ніякого угрупування оточеного восьмитисячного українського і нема. Просто нема. І тут хотілося б звернути увагу, що наших громадян, що Росія веде інформаційну війну, і, на жаль, багато наших громадян їх в цій інформаційній війні мимоволі підтримують. Ці всі зойки верески, які були в інтернеті, там загинуло тисячу, ми самі бачили сотні вбитих, тисячу поранених. І тепер от хотілося б вже, коли минув час, більш-менш відомі реальні жертви, ще, я думаю, там до десятків невідомо, але загалом картина вималювалась, нема ніякого котла.
Картина зрозуміла.
Виникає питання до тих наших громадян, які сказали, сто відсотків мені волонтер говорив, він по дорозі з'їхав, сотні лежали, тисячі здавались, а виявляється, що в оточенні всього було, по-моєму, дві тисячі сімсот чи дві тисячі вісімсот. Все, то все. І чи вони, і вони навіть не були в оточенні, бо вони вийшли так, попідривали техніку, так е, частина людей потрапила в полон, бо це війна, частина людей загинула на позиціях, тому що воюють професійні військові, треба розуміти, воюють чечени, добре підготовлені. Всі завжди кажуть, та то ж чечени, то не росіяни, всі забули, що чечени є не просто чечени, по-перше, громадяни Російської Федерації, по-друге, вони можуть бути ще й військовослужбовці Російських Збройних сил, правильно?
Правильно.
От собі і всі чечени. А якщо кажуть, та то найманці. Найманець – це людина, яка пройшла кілька воєн, яка в цих війнах вижила, яка надзвичайно добре підготовлена, дуже добре профінансована. І от ці тисячі найманців, завезені з Росії, воюють проти нас, проти наших добровольців, проти наших мобілізованих в основній, в основній своїй масі. Тому всі ці завивання в інтернеті пора припиняти, тому що всі розумієте, що це гра на руку ворогу.
Гаразд, хто починає ці завивання в інтернеті? Якщо з російською пропагандою десь там на Сході все зрозуміло, то тут на місці фактично ми самі собі господарі. І хто зацікавлений тут на місці у такому виріш... так, в такому ажіотажі негативному? Пане Дмитришин, ваша думка.
Ну, я взагалі вважаю, що половина, частково погоджуюсь з паном Миколою, частково не погоджуюсь. Половина, можливо, це є і фейки, але дуже багато правдивої інформації, коли зв'язуються бійці з штабом, коли штаб дає абсолютно безглузді команди, або він їх взагалі не дає, взагалі не відповідає, вони апелюють до громадськості, до журналістів, і тоді, відповідно, ми чуємо, як чи одна, чи друга, чи третя правда.
Тобто ви вважаєте, що не безпідставні Багато чуток.
Тому що я бачив, На моїх, мені особисто неодноразово телефонували бійці, чи коли було Зеленопілля, за п'ять годин до того, коли вишикувались гради, сказали, нас, ми тут чекаємо своєї смерті. Коли були, коли були інші на російсько-українському кордоні території, які практично вже мали бути розбомблені, їм не давали ні наказу ні відступати, ні наступати, а залишатись на місці. Це також є своєю своєрідною проблемою.
Я дозволю собі не погодитись. Розумієте, ну, ми не будемо сперечатися в ефірі, але я дозволю собі не погодитися, тому що солдат, який перебуває на певній ділянці, знає свою певну ділянку фронту. У мене є знайомий Микола Маланич, який воює зараз в Щасті, він розбив два мобільних телефони. Чому? От саме через такі фейки, через такі інформації, коли дзвонить рідня і каже, на тебе йдуть тисячу врагів, ми то все в інтернеті прочитали, втікай, він каже, я лежу, я все бачу ситуацію. І мені починають розповідати, що діється на моїй ділянці фронту. Розумієте? Треба пам'ятати, якщо...
Якщо так, підтримати <clears throat> пана Миколу, є така гра шахів, всі це прекрасно знають.
Ось, от, е,
Там є пешка, є тура, офіцер і таке інше. Тобто, як цими, тобто є фігури і там, і там, вони однаково ходять, але як вони ходять, залежить від того, хто цим управляє. І той, хто управляє, якщо він має, як кажуть, хист, він або виграє, або програє. Так і тут. От, і я абсолютно згідний, тому що м, оці інформаційні істерики там і таке інше, це нам нав'язується, тому що це дуже ретельно підготовлено. Да, ми емоційно, ми все підхоплюємо і навіть вже...
Це наші рідні, ми за них переживаємо, тому, власне, люди і дзвонять.
Так, так, так.
І він, коли по ньому б'ють міномети, він зовсім по-іншому сприймає дійсність. Ну, це міномети, вони по тобі б'ють, і ти маєш всі шанси загинути.
Спра... То треба розуміти, що от коли ми кажемо, що інформаційна зброя, це реальна інформаційна зброя. От дивіться, запускається фейк, от як пан Микола каже, на вас ідуть тисячі. Що ми робимо?
пані.
Ми починаємо телефонувати. В них стоять мобільні станції, які фіксують різкий сплеск телефонних дзвінків в оцю конкретну місцевість. Визначаються координати цієї місцевості, передаються артилерії, і вона накриває цю місцевість, розумієте?
І по ній б'ють градом.
Пане Дмитришин, але все ж от в ситуації, коли пішло загострення в Дебальцево, буквально декілька днів тому, ви отримували, я так розумію, багато дзвінків від військових, тому що операт...
Ні, з Дебальцево, з Дебальцево не отримували дзвінків, але в мене своя точка зору на рахунок мінських переговорів і Дебальцево. Були мінські переговори. Вирішили відвести важку техніку, там, які вже майже визначили, комусь вони підходять, комусь вони не підходять, але абсолютно не, не, не дозволено те, що не зробили девіталізованої зони. Нехай Україна втратила багато чого, багато б людей потрібно було переконувати. Якщо було двадцять кілометрів, де жодна людина не перебуває, мирний мешканець, тоді, відповідно, значно ворогу було б важче наступати, можна було б бити і артилерією, і всім решта в будь-яку ділянку, і не переживати, що там є мирні мешканці, світову спільноту поставити перед фактом, що є двадцять чи тридцять чи п'ятдесят, я не знаю, як там правильно по військовому, територія девіталізованої зони, де де є зона без життя, де можна робити все, що завгодно.
Не ставити під небезпеку.
І тоді це Так, і тоді це було переконливим фактом, щоб застосовувати на тих ділянках всі види зброї, які існують, розвивати відповідно Укроборонпром, який, на жаль, за півроку абсолютно не працює. Львівські заводи, які можуть займатися виготовленням військових і тепловізорів, і ще якихось ще, абсолютно не працюють, немає державних замовлень. Чому ми маємо ходити на колінах, просити в Америці дай зброю чи не дай, а не виготовляти в Україні і крилатих ракет, і всього решта? Ми це можемо робити, в нас є на це потенціал, в нас є можливості, спілкуючись з, з, з працівниками, інженерами заводів, які входять в Укроборонпром, вони кажуть, так, ми можемо зробити те, те, те. Абсолютно з початку війни не було жодної навіть пропозиції вийти інженерам, які в відпустці за свій рахунок, вийти на роботу і хоча б щось починати робити, починати домовлятись про це.
Ну, я розумію, це такі стратегічні речі, я думаю, кожен з вас так погоджується, що в цьому напрямку так, є недопрацювання.
Так.
Якщо по конкретно по ситуації, яку ми зараз маємо говорити, то все-таки ви кажете без паніки, так, в основі ми повинні
Ні.
Ну, паніка взагалі, паніка, паніка – це шлях до пекла,
говорити.
Це, так.
розумієте?
На війні це найбільш страшніша річ, коли паніка, коли втрата управління, і це якраз і призводить до великих втрат.
Гаразд. Щодо інформації, Рада національної безпеки і оборони України схвалила звернення до ООН і Євросоюзу щодо розгортання на території України місії з підтримання миру і безпеки. Чи це дасть ефект, коли це буде на практиці відбуватись, як ви думаєте?
Ну, коли це питання, як кажуть, бюрократичне, це ми не можемо навіть передбачати, але е, дивіться, так, сам факт оцих домовленостей, да, сам факт оцих домовленостей, і ми знову повертаємося до Мінська, да, тобто е, президенти Франції і Німеччини, вони вже тоді розуміли, що Путін не буде виконувати свої
Ну, так як у нас це відбувається, по-моєму, що це розтягнеться на роки.
Звичайно, всі розуміли.
домовленості. І це, і це вже відпрацьовувалось наступні кроки, тобто е, звіря, будемо так, заганяли за прапорці.
Так.
От. І те, що е, Порошенко озвучив, е, це вже підготовлене рішення. Тобто воно буде, просто воно зараз легітимізується. Тобто нам треба звернутися там і таке інше.
Я не виключаю, що воно навіть на рівні Мінських було пропрацьовано десь в кулуарах.
Поліція. Так, так, можливо, можливо. І справа в тому, що чому е, саме поліцейська і саме е, Євросоюзу? Тому що будь-які військові місії на рівні е, ООН будуть заблоковані Росією, тому що вона в Раді безпеки перебуває.
Росія.
А на е, ОБСЄ останнім часом вона втратила певний вплив, і поліцейська місія – це якраз місія, яка дуже зрозуміла, ну, в тому числі і західному, як кажуть, громадянину. Тобто це місія для охорони правопорядку. Тобто це місія антитерористична.
Ну, вона буде розгорнута, чи це так в формі декларації для залякування <laughs> того ж агресора?
Ну, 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 подивимось, буде, якщо буде звернення, якщо перший крок вже зроблений, буде звернення, Верховна Рада це підтримує, звернеться до ОБСЄ, зберуться відповідні структури, ухвалять і буде. Просто це, ну, не справа одного дня.
Розумієте, дуже цікава вийшла ситуація. Спочатку, з того, що я слідкував по соцмережах, всі кричали: «Виводь, другий Іловайський котел, вісім тисяч загине».
Так.
Потім, коли вже всі зрозуміли, що ніякого котла немає, більшість там сказав, почали казати, для чого вивели, треба
Почали кричати, для чого вивели?
Да.
так вдарити, раз вони кинули всі резерви, наші віддали територію.
Нащо віддали територію?
Ви що, не розумієте, що на території Росії стоїть вісім чи десять бойових тактичних груп, стоять штурмовики, стоїть артилерія, яка ще не застосовувалася, стоять урагани і гради. І тільки ти рушишся, вони тут же вірвуться на територію України, ніби це ми порушили мінські домовленості.
Так, так, так.
Тому ні про яку девіталізовану зону говорити не можна. Навіть якщо там не буде навіть ховрахів, ти почнеш по тій зоні стріляти, ти порушник мінських домовленостей. Шукають тільки підставу. Ну, не для того ж. А зараз Путін, я вважаю, знову ж таки, я можу помилятись, проколовся в тій ситуації. Всі грали в шахи, він почав грати в Чапаєва. Розумієте?
Так.
Mm-hmm. І він проколовся. І зараз він буде шукати вихід, бо він розуміє, що коли ведуть там з Бельгії чи з, ну, з Казахстану, чи з Бог його знає, з Казахстану теж можуть російські війська війти.
Але...
Якщо війдуть з Бельгії, з Польщі чи ще звідки, з поліцейські групи і стануть заборонені, ти вже дуже не повоюєш. Ти більше, якщо там нема російських військ, там не дуже є і кому воювати.
Так.
Техніка, всі розуміють, що це російська. Один кацапа не розуміє, що це російська техніка і російські війська.
Так, так.
Ну, всі решта розуміють, що це російська техніка, російські війська, російські напрацювання, російські інструктори, російські найманці. Врешті-решт, навчені росіянами сепаратисти, правильно? Ну, навіть вони, тому що в кожній війні є агресор і є група населення, яка цього агресора підтримує.
Абсолютно правильно.
І тому казати, що це громадянська війна, це знову ж таки неправильно. Розумієте, це знову ж таки
Звичайно.
Але ж тут є і також плюс для Путіна, що він також веде свої, свої голубі каски разом з миротворцями.
з ким?
З мир... Якщо війдуть військ, якщо війдуть, якщо ООН,
Поліцейська місія не передбачає, що там буде одне, якщо Росія буде визнана учасником агресії, в жодному разі там не може бути російських військ. А зараз буде доведено, зараз не просто так подали знимки з супутників, що це російські війська, не просто так відеозйомку британці застосували, що Росія стріляє з своєї території. Якщо Росія стріляє з своєї території, значить вона не може вести свої голубі каски.
Абсолютно.
Але дивіться, тут ще така річ, от не, не грає за світовими правилами ведення війни агресор. Ми знаємо, що зараз О Б С Є не пустили на територію двадцять. Чому ми не можемо припустити, що буде така ситуація?
Оксана, давайте, по-перше, прийдемо до того, що а які правила війни є? Зараз вже війни абсолютно іншого покоління, і ми завжди, от є така приказка, да, що ми завжди готуємося до війни, яка була. Тобто цю війну вже будуть вивчати потім. Тобто зараз правила ті, які ми саме пишемо. От. І ми кажемо вже і про гібридні війни, і про асиметричні там, і таке інше. Тому тут не має бути якихось правил там, і таке інше. Вже це не працює. От. Тобто це відбувається так, як воно відбувається. І то, що ми казали, не допускають там, допускають і те інше. Просто ну, то, то треба вже це використовувати там. І, в принципі, звертають увагу на те, що росіяни, от, засоби масової інформації російські, чомусь вони не вибухнули так, як вони вибухнули після того, як ніби вони взяли цей Донецький аеропорт. Тобто там тиша, вони кажуть, да, ми взяли, да, ми війшли і
Угу. Щось пішло не так тоді, да?
Нема чим крити.
таке інше. Да, нема чим. От. І плюс, це, ну, це, напевно, наше недопрацювання, повертаючись до інформаційних речей. Да? Путін щось підписав, Путін не виконав. Чому не виконав? Тому що от, Пишуть, да, в Фейсбуці, тому що він повернувся у, до Москви, і там пан Сурков зробив йому наганяй і все одне заставив зробити по-своєму.
Переконав.
Хто такий Сурков? Це людина чеченського походження, близький до Кадирова. Тобто, хто керує цією Росією? Кадиров чи Путін? От. І от треба на цьому грати.
І також, якщо взяти мінські домовленості, чому вони були запропоновані на п'ятнадцяте число, а не на чотирнадцяте, як пропонувалося, чому переклали з одинадцятого числа, коли вони мали відбуватись у нормандському форматі, на дванадцяте число, тому що їм було потрібно Дебальцеве. Дебальцеве – це є стратегічний пункт тилового забезпечення. Відповідно, шляхи, залізнодорожні шляхи сходяться в Дебальцево, там є стратегічний вузол, є траса М чотири. Для тилового забезпечення Луганська і Донецька без Дебальцева вони, в принципі, не могли б обійтись. Я вважаю, що слідуючі домовленості – це будуть домовленості, коли Росія буде брати Маріуполь. Тому що коли вони взяли Дебальцево, повністю налагоджене тилове забезпечення, і відповідно можна розгортати широкомасштабну лінію фронту, бо гуманітарні конвої по не зовсім адекватних дорогах вони не можуть зайти і повноцінно забезпечити армію.
До речі, так. Ось.
А так як вже є залізничне сполучення, як є вже траси відповідні.
Я розумію.
Розумієте, я би, я би не підходив до цієї проблеми так лінійно. Скажіть, будь ласка, от Україна зараз не використовувала реально те, що могла використовувати тепер в обороні Дебальцева, правильно? Не використовувала гради, не використовувала важку артилерію. Якби вона її використала, Дебальцево лишилось би в нас. Значить, очевидно, те, що ми виграли, є на кілька голів вище від того, що ми реально програли. Напевно, так?
Угу. Тобто інколи треба зробити крок назад.
Ми можемо тільки якісь свої міркування. Можливо, треба зробити крок назад, щоб потім зробити три кроки вперед. Значить, йде якась гра абсолютно правильно на якихось тонких матеріях, які ми ще не знаємо. Завтра, можливо, Путін, ну, оволодів Дебальцевом, завтра буде застосована техніка, його відіб'ють назад. І що Путін виграв? Нічого, розумієте? Реально нічого. Але сьогодні ми втратили частину території, так треба говорити. Ми втратили частину території, ми втратили там п'ятдесят чи сімдесят чи сто чоловік вбитими, і на сьогоднішній день відомо про сто вісімдесят поранених. Це те, те, що втратила Україна. Втратили техніку, попідривали, яку не змогли. Це ми втратили. Що ми здобули, ми, може, зробили в плані міжнародної підтримки і подивимося в плані озброєного постачання, що ми здобули. Але це буде відомо завтра чи буде відомо післязавтра. Бо ж не просто так, то чи ви розумієте, що Турчинов, Порошенко в цій світовій грі, вони не є самостійними гравцями.
Абсолютно.
Ну, тобто це якісь є кроки про поліцейську місію, які, я впевнений, були наперед погоджені. Якщо буде такий крок, то йому всупереч буде такий крок. Від Путіна почали відмовлятися ті, хто ще ви ще пам'ятаєте, що Меркель ще вчора була союзницею Путіна. А сьогодні ви подивіться на Меркель, ну, ну вона не ледь не сестра Бандери.
Тобто надія є, так?
Я так сподіваюся.
Так, і треба звертати увагу на такі дрібниці, які дозволяють скласти загальну картину. От дивіться, Зараз в Європі почали згадувати про Росію як учасника конфлікту, да? Показуючи, наприклад, на знимках системи озброєння «Панцир», наприклад, показуючи торнадо, показуючи заступника командуючого сухопутними військами в образі дедушки-партизана, як то кажуть.
Торнадо.
От, і це почала робити Європа, яка до цього від цього утримувалась. Тобто це е, для людей, які моніторять медіапростір, які е, ведуть якусь аналітику, це вже такий меседж. От, тому що е, ну, гра перейшла на інший рівень.
Розумію. Наступне запитання. Нам сподіватись лише на себе, чи все-таки без допомоги? Знову ж таки, повертаємось до зброї, до необхідності, до того, що є прохання і до Конгресу Америки про виділення зброї Україні. Наскільки ці речі вкрай необхідні і наскільки вони будуть, наскільки прийдуть нам на допомогу, ваші думки?
До мене, да? Ну, справа в тому, що у нас е, від самого початку е, було дуже е, неправильно зроблено е, оце вкидання, що нас зараз всі підтримують, зараз за нас всі вступяться і таке інше.
Ну, до всіх.
І воно зараз нам, ну, я би сказав, шкодить.
Шкодить робить.
Да. Тобто ми на когось сподіваємося і ми не проводимо як потрібно мобілізацію, ми не переводимо країну навіть в інформаційному плані на досягнення однієї мети, тобто відстояння своєї незалежності і територіальної єдності.
Угу.
І навіть от останні події, коли там починаються якісь створення альтернативних збройних сил і таке інше, тобто це вказує на те, що ми ну, занадто вже починаємо сподіватися на зовнішню підтримку.
Угу.
Що стосується зброї, так, вона нам може допомогти, але це не є от тією панацеєю, яка нас може врятувати. І треба теж розуміти, що оці от розговори про передачу зброї, вони е, мають більший ефект, поки вони ведуться. Коли вже приступять до передачі зброї, це вже е, ну, світ, будемо так казати, втрачає, да, втрачає певні механізми впливу.
Це ж потрібен час на його...
Зрозуміло, що знов-таки, да, в кулуарах там і таке інше ведуться е, певні розмови. Ну, можемо припустити, наприклад, що е, нам не дадуть американську зброю насправді, але ми можемо отримати колишню радянську військову озброєння і техніку, тобто модернізовану в країнах колишнього Варшавського договору. От, а це дуже класна техніка. Я пам'ятаю, що, наприклад, чеські бойові машини піхоти, вони були на дві голови вище тих, що були зроблені в Радянському Союзі. Вони зараз модернізуються, ставляться, як кажуть, на колеса, переозброюються і таке інше. І це, по-перше, наявність техніки, і, по-друге, абсолютна відсутність часу на перенавчання, тому що ми вже готові до її експлуатації.
Гаразд, дякую. Нагадую ще раз гості в нашій студії Микола Савельєв, журналіст, головний редактор газети «Ратуша», Володимир Гулима, військовий експерт, Юрій Дмитришин, координатор громадської ініціативи «Допомога армії України». Говоримо про десь в другій частині, продовжимо розмову про те, чи допоможемо самі собі, чи можемо сподіватись на когось, чи без надії сподіватись. Повертаємось через дві-три хвилини.